Депутати обласної ради планують виділити п'ятнадцять мільйонів гривень на реконструкцію аварійної ділянки каналізаційного колектора у Полтаві. Про це йшлося на засіданні постійної комісії обласної ради з питань екології та раціонального природокористування.
Кошти розподілені за наступними напрямками. Перший – це проведення заходів з охорони і раціонального використання водних ресурсів. Комунальному підприємству Полтавської обласної ради «Полтава-Водоканал» на реконструкцію аварійної ділянки виділено п'ятнадцять мільйонів гривень.
Про виділення коштів йшлося в рамках обговорення проекту рішення обласної ради про затвердження переліку природоохоронних заходів для фінансування з Фонду охорони навколишнього природного середовища Полтавської області у дві тисячі двадцять третьому році. Тимчасово виконувач обов'язків директора Департаменту екології та природних ресурсів Полтавської обласної військової адміністрації Тарас Миколайчик повідомив, загалом на фінансування заходів згідно з переліком заплановано спрямувати понад тридцять мільйонів гривень.
Друге – це виконавчому комітету Пирятинської міської ради на нове будівництво каналізаційних, напірних та самопливних мереж в місті Пирятин Полтавської області передбачено суму чотирнадцять мільйонів чотириста дев'яносто три тисячі сто тридцять гривень. Реконструкція даного колектору сприятиме забезпеченню сталого каналізування будинків і споруд, і які він безпосередньо обслуговує.
Передбачені гроші на забезпечення екологічно безпечного збирання, перевезення та утилізації ламп розжарювання – це два мільйони двісті двадцять тисяч гривень.
Реалізація саме цього заходу передбачена постановою Кабінету міністрів від десятого січня дві тисячі двадцять третього року про реалізацію експериментального проєкту щодо створення сприятливих умов для забезпечення ефективного споживання електричної енергії населення.
А ось на коригування кошторисної частини робочого проекту та експертизи проекту щодо берегоукріплення Кременчуцького водосховища передбачено шістдесят тисяч гривень, розповів перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко.
Дуже важливе питання було підтримано – це продовження роботи, в тому числі коригування кошторисної частини робочого проєкту, берегоукріплювальні заходи на Кременчуцькому водосховищі в районі села Мозоліївка. Виділили кошти для завершення проєктної документації, експертизи і вже щоб потім можна було перейти до відповідних робіт. Це у сумі шістдесят тисяч гривень.
Усього на порядку денному засідання комісії чотири питання. Усі вони будуть винесені на засідання сесії обласної ради.